Естетика Clean Girl – це нова форма краси та догляду за собою. Весь цей продуманий мінімалізм з якісними тканинами та дорогим доглядом за собою. Естетизація не просто зовнішнього вигляду, а й способу життя. Що треба їсти, яким спортом займатися, у яких квартирах жити, що наносити на обличчя та тіло, які бренди вдягати і як себе поводити. Естетика Clean Girl – це про ту саму м'яку жіночність, про яку ми чуємо, мені здається, з дитинства. Це та сама дівчина, яка виглядає просто десять з десяти, при тому не дуже нібито запарюється над своїм зовнішнім виглядом. Вона їсть лише правильну їжу, займається спортом, в неї порядок у голові та квартирі, і вся ця естетика, яка з самого початку зародилася у соціальних мережах, вже давно вийшла за рамки цих соціальних мереж і з часом стає нав'язливою та токсичною. Всім привіт, мене звуть Аліса, і я рада вас вітати на моєму каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо про щось, знаєте, таке легке, ненапряжне, тому що останнім часом я роблю якісь такі важкі відео, і мені хочеться чогось простішого, легшого. І якщо, наприклад, у вас навіть є якісь ідеї стосовно моїх відео, то ви можете про це написати у мій інстаграм або просто, не знаю, підписатись туди, тому що я останнім часом намагаюся більше туди викладати, я роблю там фото, відео, якийсь контент, і якщо там буде більше якоїсь активності, то ця активність дає мені сили та натхнення робити більше-більше контенту. Тому, якщо вам цікавий мій стиль, якщо вам цікаво, не знаю, щось про моє життя, то я дуже буду рада вас бачити у моєму інстаграмі. Що ж, повертаємося до нашої естетики Clean Girl, і на перший погляд це ніби як така, знаєте, естетика для натхнення, тому що вона дійсно виглядає як щось, що може надихнути тебе на краще життя, на кращу версію себе. Тому що це от такі от дівчата, які доглядають за собою, які займаються спортом, які їдять органічну їжу. У них часто, наприклад, на фото є різні там смузі, вони займаються пілатесом, йогою, у них такі ніби як мінімалістичні вбрання.
Take care of yourself, you know? Treat yourself with love and kindness and don't put pressure on yourself to feel better tomorrow.
І ніби як вони не прямо якось дуже напрягаються для того, щоб виглядати так, як вони виглядають. Але як і будь-який настільки масштабний тренд, це з часом стало дійсно якимось токсичним, і ніби як спочатку Clean Girl були просто от про таку от Натуральну природну естетику. Ніби як це було продовження тієї самої естетики мінімалізму, естетики ніби як менше всього, але якісніше. Це та сама дівчина, яка виглядає так, ніби вона не, не докладає особливих зусиль для того, щоб бути такою, яка вона є. Тобто так, вона встає рано, так, вона кудись іде, але у неї немає вигорання, у неї немає такого, що вона там заснула з брудною головою, у неї немає е, якихось депресій, поганих днів, у неї не буває там якихось висипів на шкірі. Все у неї ніби як природно і ідеально. І вона живе у такому доволі складному ритмі, але це її не обтяжує, це навпаки приносить їй задоволення, яка ніби як і фарбується, але зовсім трошки, яка ніби як займається спортом, але теж не якимось таким важким йогою, пілатесом, оцим всім естетично красивим. Вона ніби як і їсть, але їсть завжди лише органічну, здорову їжу. У неї купа різних щоденників, де вона записує свої плани на день для того, щоб був порядок у голові і для того, щоб був порядок у її житті. І в цілому отака от м'яка жіночність, вона пересікається з стандартами краси, які ми знаємо з дитинства, що ти маєш бути жіночною, ти маєш доглядати за собою, але ти не маєш занадто сильно цього показувати, ти не маєш занадто сильно прагнути бути красивою. Ну, якщо ти занадто сильно прагнеш бути красивою, то тебе теж захейтять, тому що в тебе забагато макіяжу, занадто великі губи, ти що, зробила пластичну операцію, ти що, себе не приймаєш такою, яка ти є? Ти занадто перекачалась, у тебе забагато філерів, у тебе занадто ідеальна зачіска. Ти, ця дівчина просто не знає, коли спинитися. І є просто інша сторона медалі, коли ти недостатньо доглядаєш за собою, і за тебе за це теж захейтять, тому що, ну, у тебе якось шкіра лущиться, може тобі масочку зробити, ой, в тебе там корені відросли, сивину видно, може ти зафарбуєш, ой, щось ти там набрала зайві кілограми, може тобі там треба схуднути, ой, а що ти взагалі ніяк не доглядаєш за шкірою, ти просто умиваєшся милом і все, ти ж знаєш, як це шкідливо, ти ж дівчина, ти, можливо, якось хоч трошки доглянеш за собою. І естетика Clean Girl – це ніби як отака от золота середина, що ти ніби як доглядаєш за собою, але це не дуже кидається в очі. Це ніби як все відбувається легко, просто за помахом руки.
Clean girl – це от дівчата, які просто цікавляться лише там своїм життям. Вони не піднімають якісь складні теми у своїх акаунтах, вони не розповідають там, не знаю, про расизм, сексизм, про політику, яка їх там не влаштовує. Вона, вони в цілому не піднімають якісь такі теми, тому що їх контент – це саме контент по типу саморозвиток, вони будуть читати книги по типу «Не дрейф» або «Переломний рік». І це естетизація того образу жінки, ніби трохи з минулого, тобто це жінка, яка просто так займається собою, спортом, у неї там якісь свої справи, вона не втручається ні у що серйозне, ніби як. Знову ж таки, я не кажу, що це всі блогери, не кажу, що це прямо, ну, все так повально, я просто кажу саме про от естетику цього всього і в цілому про блогерів, які транслюють подібний спосіб життя, що це от просто така м'яка жіночна жіночність. І це все досягається не просто великою кількістю зусиль, а досягається великою кількістю грошей. Не кожна дівчина може дозволити собі, там, не знаю, встати о п'ятій ранку, піти на йогу, потім піти на пілатес, потім відпрацювати вісім годин робочий день, потім прийти, зробити собі корисну вечерю, потім ще двадцять етапів догляду за шкірою і волоссям, і так кожен день. Тобто ти можеш дуже швидко вигоріти від такого. Я не кажу, що це нереально, я просто кажу, що це дійсно важко, набагато важче, ніж це зазвичай показується. Популярні блогерки, які зазвичай транслюють такий спосіб життя, це зазвичай багаті дівчата, це або успішні блогерки, які буквально живуть заради естетизації всього цього і живуть за рахунок реклами, колаборацій, можливо, запуску там якихось власних брендів, ну це вже пізніше. Або це просто дівчата, у яких є високий рівень життя для того, щоб підтримувати всю цю естетику. І коли я кажу, що естетика Clean Girl, яка ніби як виглядає як природна, насправді вона доволі дорога, тому що якщо зайти і погуглити, наприклад, в Pinterest, або в TikTok, або в Інстаграм Clean Girl естетику, то там, то там є продукти, які часто повторюються, як доглядова косметика, так і макіяж, так і догляд за волоссям, догляд за шкірою. Також є бренди одягу, які, наприклад, частіше носять дівчата цієї естетики. І це продумана маркетингова стратегія, де продають упакований образ життя. Бо маркетинг пішов вже набагато далі, ніж продавати якийсь один продукт. Продається просто спосіб життя, тому що це набагато простіше продати не один продукт, а продати спосіб життя як за допомогою якоїсь естетики. Якщо ти хочеш бути тією самою clean girl, якщо ти хочеш, щоб у тебе були, ну, щоб у тебе було подібне життя, то, можливо, через деякий час ти захочеш купити ці продукти, тому що Вони з'являються у багатьох відео з цими дівчатами. Вони користуються, і ти думаєш, ось, якщо я куплю такі продукти, то, можливо, у мене теж буде настільки класна, чиста, доглянута шкіра або настільки блискуче, красиве волосся. І навіть якщо дотримуватися всього цього, то все одно ми знову йдемо до того, що стандарти краси стали занадто вузькими. Був якийсь такий, знаєте, невеличкий період у нашій історії, коли стандарти краси розширились, коли були, наприклад, вважались красивими багато естетик, багато типів фігур, багато типів зовнішності, ну, ніби як, тому що мода на тіла і мода на зовнішність так само існує. В двохтисячних була мода на одну зовнішність, зараз у нас мода там на іншу зовнішність. І ми не можемо це якось ігнорувати і казати, що ну ні, ні, це все не так, тому що дійсно є типажі зовнішності, які за всю там історію, не тільки за історію, яку ми умовно застали, більшу частину історії людства була мода саме на типажі, саме жінок. Чоловічі типажі, вони, ну, вони, знаєте, не так сильно якось страждають, і зазвичай у чоловіків там змінюється не так багато. Ну, можливо, зачіска, можливо, там борода, вуса у них з'являються, зникають, можливо, ну, у них теж там є якась мода саме в одязі, але типажі зовнішності, тіла, які модні зараз, це саме про жінок. Наприклад, двохтисячних було там модно, що всі були суперхуді, до неможливості. Потім почали говорити про те, наскільки ця мода шкідлива, наскільки це все просто шкідливо, і давайте якось введемо уже більше звичайних жінок зі звичайною вагою. І ніби як на якийсь час це навіть спрацювало. Але ми знову повертаємося до стандар- стандартизованого поняття про те, що таке красиво. І це ніби як усереднює індивідуальність. Було багато різних естетик, було багато направлень, і це було буквально ну, роки два-три тому. Я пам'ятаю, як я дивилась якісь такі огляди, я заходила в TikTok, було стільки всього цікавого. А зараз ти ніби як заходиш в TikTok, і там одна і та сама естетика для більшості саме таких от жіночих профілів. І раніше було дуже багато експериментів з макіяжем, багато експериментів з зовнішнім виглядом, з цим таким. Зараз цього стало менше. Я не скажу, що це все зникло, я не скажу, що цього взагалі немає, але цього стало помітно менше. І всі ніби як почали знову йти до цього мінімалізму в усьому. Всього, і що з одного боку непогано, тому що ніби як мінімалізм з самого початку це ніби як така течія, яка допомагає нам викинути все зайве і повернутися до того, що нам дійсно необхідно. Але <laughs> як і будь-яка здрава ідея, яка заходить на, на будь-які соціальні мережі, вона з часом починає бути токсичною. Ніби як ця естетика стає токсичною через це, що вона ніби як подавляє собі всі інші естетики, і ніби як вона заполоняє собою все, що тільки можна. Тому що багато брендів починають випускати продукти, одні ті самі оці нюдові продукти, оці блиски для губ подібні, подібні там засоби для догляду і все таке. Тобто бренди підлаштовуються під ці естетики, і все стає ніби знову таким сіро, нюдово, пастельним. І ще цікавий факт, який я просто, не знаю, побачила, поки листала соціальні мережі. Те, що дівчата, ну, clean girl, які вони дуже люблять оці пучки і тугі хвости, тому що це виглядає дуже чисто і охайно. І через це у багатьох з них почало випадати волосся. У цього навіть є назва. Це називається тракційна алопеція, тобто вона виникає від тугих зачісок, пучків високих хвостів, використання важких нарощених пасм або постійного натягу, наприклад, у танцівниць, спортсменок і моделей. І так як естетика clean girl, вони дуже люблять всі ці пучки, вони почали жалітися на те, що у них ось тут почало випадати волосся, просто через те, що вони постійно його натягують, щоб воно було ідеально вилизаним і блискучим, вони ще наносять там засоби різні. Через це у них почались проблеми з волоссям. І одна блогерка, вона розповідала про те, що у неї від оцих пучків, що в неї пості, що в неї почало випадати волосся, але вона не може перестати робити ці пучки, тому що тільки ця зачіска їй видається достатньо чистою та достатньо охайною. Тобто вона намагалась ходити з розпущеним волоссям, намагалась там не так сильно ці пучки затягувати, але вона просто, ну, їй не подобається, їй здається, що вона виглядає брудною через це все, і вона просто намагається робити якісь маски, намагається там щось колоти в шкіру для того, щоб волосся відновилося, але вона не може відмовитися від цих пучків. Ось така от історія <laughs> на кінець нашого випуску. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про це все. Якщо хочете більше такого контенту, то пишіть знову ж таки про це у коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій інстаграм. І також нагадую, що у мене є телеграм-канал, де я говорю про книжки, а так само там можна продати або купити свої книжки вам. Там є рубрика, де можна, ну, саме продати або купити книжки. Тому теж можете переходити і дивитися. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео. Пока!